Вітаю всіх! Хочу показати вам квітучі стрептокарпуси, що зараз в мене квітне, і розповісти по сортах. Нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте вподобайки та коментуйте, будь ласочка, мені. Так, ну що, погнали. Bristol's Very Berry. Там теж ще буду квітоноси там лізуть, так що буду ще квітнути, но квіточку вже показала. Так, это D S Little Man, по-моему, да, D S. D S Little Man. Посмотрите, який. І який потенціал цвітіння, бачите? Бачите, скільки квітоносів? Так, это Harlequin Sapphire. Дем їжачок. Ну, купа бутонів, просто купа. Бачите, який їжачок. Дейліс Polar Canary була на виставці, а все рівно ще квітне. Так, это у нас кто? Little Can. Всі знають, що в мене більш напівміні. Фред Тіпсі. На жаль, відцвітає в мене Polar Blizzard, а там Дем рожева пантера, бачите? Ото там Cotton Candy в мене. Це Дем сто сімдесят чотири, а за нею стоїть Харуно Міцу. Так, Фредс River Dance. Такая. Херцланд Петіко. Така напівмахрова ніжняка. Так. Дем Кінг Артур. А за нею Фредс Алексіс Рей. І на цьому поки ще все. От бачите, що квітоноси будуть. А, ні, це відквітла вже. Ось такі в мене квітуть зараз стрепсики. Все на цьому папа. До побачення.